Схоже, це найстаріша парашутистка світу. Жительці Чикаго Дороті Гофнер сто чотири роки. Днями вона стрибнула з парашутом із висоти чотири тисячі метрів. Її супроводжував інструктор.
Гадаю, якщо є можливість, іди й насолоджуйся процесом, і тобі сподобається.
Політ тривав сім хвилин. На землі жінку зустріли бурхливими оплесками.
Незабутньо відчути під собою землю. Чудово, мені сподобалося, тільки я не зрозуміла, чому мене так зустрічали.
Думаю, що багато хто, хто побачив це, подумав: "Боже, якщо вона може це зробити, то чому я не можу?"
Дороті може потрапити до книги рекордів Гіннеса як найстарша парашутистка світу. Нині такою вважають стотрирічну шведку. Вона встановила рекорд торік у травні. У грудні Дороті виповниться сто п'ять років.
Я не стара, а просто стаю старшою.
Наступного літа жінка планує політати на повітряній кулі.